Привіт! Сьогодні ми будемо дресирувати Вольта. Та Вольт. Він дуже радісний, вискочив з вольєру. Та Вольт. Тач. Тач. Отак тач робив красиво. Да. Ще й обнімається. Тач. Вольт, тач. Тач. Молодець. Вольт, стій. До мене. Сит. Лежать. Молодець. Сидіти. Що таке? Ой, ой. Голос. Зайка. Давай зайку зробиш. Отак, зайка. Молодець. А ще будеш? Ще будеш смаколики? Так, не пригай. Вольт. Ой, як гавкав красиво. На. Круть. Ой, ой, ой. Яке активний Вольт. Сидіти. Ні, не можна. Сидіти. Лежати. Молодець. Лежи. Стій, не можна. Ой, какой красавчик. А ще будеш? Ще будеш смаколики? Ходи за мною. Поруч. Поруч. Быстро. До мене. Sit. Please. Нет, нельзя. Вольт. Ні, сидіти. Іди сюди. Вольт, до мене. Сидіти. Сядь. Сидіти. Щось літають якісь комари. Стій, іди до мене. Не можна. Стій, сидь. Сидіти. <laughs> Все, Вольтик. Нагавкався, пішли. Не лаєм на тузіка. Не можна. Пішли.